І всім привіт! Сьогодні грати в Blox Fruit, сьогодні буде Bounty Hunt на Тайгрі. Ребята, як ви знаєте, минулі серії я схавав цей мега лютейший фрукт. То просто бешеный спам, вообще я не знаю, що сказати. Я апнув вже майже 1 мільйон баунті. Та, ребят, попри те, що сьогодні буде Bounty Hunt на Тайгрі, також сьогодні буде, я апну 23 ляма баунті. Ребята, ні, ну баунті летять як на дріжджах, що ви собі думали, чесно сказати. Я думав, вообще на Тайгрі я апну 2 ляма баунті. Но, ребят, то спам, він мені вже так надоїв, доки я на ньому апав той нещасний 1 мільйон. То що можна скиснути, <laughs> чесно сказати, ребята. Я не знаю, що я. Ну реально, він мені так забрид, що капець. Ну просто. Ну, я не можу нічого сказати. Коротше, ребят, фрукт мега імбалансний, ну просто, ну от зеткою за мільярд кілометрів можна попасти. X, ну, X трошки фіговий, я вам так скажу, тому що він за текстури може зафігачити. А так, він імбовий. Другу форму, я вам так скажу, ну, по-перше, фрукт мега лютий, люто швидкий, ну, по факту. То найшвидший фрукт зараз в Блоксфруті, то по-перше. По-друге, фрукт мега імбовий. Тобто спамерський, просто мега лютий. Но, що я вам хочу вам сказати, от, типа, без трансформи він майже не грається. Ну, майже. Ну, прям то вже профіком має, треба бути. Ну, я то можу на ньому грати, але мені, ну, не знаю, він мені без форми ще більше не подобається. Він без форми навіть гірше флейма, <laughs> як на мене. Ну, коротше, я вам так скажу, як я. Тому сьогодні <clears throat> в більшості я буду використовувати іменно першу форму, тому що вона набагато імбовіша, ніж друга. Чому, я не знаю. Тому що в другій формі зетка трохи гірше, то по-перше. Ну, принципіально все, то всі мінуси. Ну, так можу сказати. Ну що, ребята, приступаємо до Bounty Hunt, чесно сказати, сьогодні ми апнемо нарешті ті самі 23 ляма баунті і поміняємо цей фрукт. На який фрукт поміняємо, я вам не скажу. Чесно сказати, я вже знаю, який на фрукт я поміняю. Той фрукт буде топ-3. І той фрукт один із моїх любимих. Після Даймонда. Ой, тобто перший то був Даймонд, а то другий. У мене 4 любимих фрукти. Так. Короче, ребята, вот такі то пироги. Ну що, ребята, приступаємо до Bounty Hunt, що я можу сказати вам. Короче, підписуйтесь на мій канал, тому що, ну, давайте вже реально доб'ємо вже ті 600 нещасних підписників, ніяк не можу добити. Також ставте лайк на цей відеоролик, тому що я стараюся. А ми погнали. Хто їсть, смачного. І приятного вам перегляду. Let's go. Let's get bounty хантити, розірвати всіх на куски плоті. Як то сказати? На куски, коротше.
Так, ребят, ну що, у нас тут пірати. Я думаю, ми, собственно, зараз багато баунті тут залутаємо. Першу чергу тут баунті, а там вже другу чергу вже все решта. Я думаю, що цього типа ми вишвернемо кудись. Собственно, ой, щось мене трошки слегка підлагує, мені здається. Короче, ребят, не, ну тигр, мені здається, мега імбалансний. Именно в смысле спаму, ну просто так жорстко можна на ньому спамити, що. Ну просто жесть. Ну ви бачите, як я жорстко. Чисто клік, клік, клік. А. Ну ладно, в принципі, я не проти. Так, ще один тигр. Чо? Чего за? Чо? Що то було? Ви то виділи? Виділи? То якийсь баг і на Вервульфі таке було, і на тігрі таке було. Блін, странно. Так, тут і вот тип, короче, зараз ми його ще залутаємо. В принципі, в нього не баунті, як я ще раз сказав, так що мені, в принципі, на піратів пофіг. Де той тип? Все, отдыхай. Так, ну, в принципі, тут вже більше баунті нема. Я хотів сказати, але тут і є баунті. Так, ладно, ребят. Так, врубаємо 4, тому що мені здається, що буде краще. І давайте. Я думаю, що отакого бах. Блін, а що тут відбувається нафіг? Ну, щось. Так, в мене 4. Так, де тут той тип? На контролі. Нормально. Щось в мене сьогодні по особі не лагає, я вам так скажу. Може, багато анімацій или як? Мене щось вчора так не лагало. Так, тип run away. Тип run away. Ну, давайте. Подивимося, як він далеко зможе розранити, мені інтересно. Де? Понял. Він далеко зранити не зможе, зразу вам скажу. Наперед. Тому що в мене самого білд дуже проти ранерів. Тому що в мене вже часто типи ранили. Я вам так скажу. <laughs> Ні, ну боже. Тип, якщо хочеш ранити, то рань хоча б нормально, а? Так, того типа вже нема. То вже типа нема ПВП, да? Ну да, нема. Ладно, ребята, побачимося вже з наступними кілами. Коротше, якось так. Скільки ми вже апнули? Я думаю, не так, непогано апнули. В принципі. Ой. В принципі, на перший заход. Я думаю, нормально. Ребята, ладно, приступаємо до наступних кілів. А, мій білд на сьогодні, в принципі, білд, як чесно, якось пофіг. Так що, в принципі, просто і за. Я так он для трансформів буду грати. Так що, ладно. Все, побачимося з наступними кілами. Так, ребят, на тому ж самому серваку є парочку кілів. Ну, цей вроді. А, я вже його вроді лутав, якщо я не помиляюся, да? Так, ребят, вриваємось. Так, кіцунем. Alright. Як ви бачите, зеткою можна жорстко так, ребята, ну чесно сказати, просто такий спам фрукт, що то капець. Я лично не особо любитель спама, но все равно.
Так, ладно. Тип, конечно, напевно, що з телефона грає. Так, не понял. А, в того типа теж ПВП є, вот это поворот. Так, то файно. Що в них обоїх ПВП є. Так, ну, в принципі, що я можу сказати, ребят? Не понял. Я думаю, давайте спочатку з тим розберемося. Я думаю, то буде набагато легше. Не, щоб в мене кіл не смахали. То саме головніше, я думаю. Другу форму не буду врубати, думаю. Другу форму то як скорость треба. А мені скорость зараз явно не треба. Тому що, ну, мені нормально, типа, з моєї скорості. Мінус. Перший є. Зараз другий буде приготований. Як ви бачите. Ні, ну просто мега easy грати на тому фрукті. Не знаю. Прям кайф. Тип вже ранить, конечно. Це вже класика жанра. Мінус. Бомж. Лох. Опущений. Так, ребят, ну що, перші кили вже є. Принципіально, я думаю, то було мега easy. Стоп, не понял. А той тип від того, що я вже на той світ відправив. Стоп, я оцього типа вже кікав? Не кікав. Так, кікав. А там той. Коротше, ребята. Ну, непогано так залуталося, скільки в мене вже там? О, у мене вже 22,9. Кстати, тут і 25 лямник десь є. Ну, не хотілося б з ним пехатися на спамфрукті, щоб було чесно. Ну. Не знаю, якщо він вийде, то в принципі я не проти. Ну, його я не бачив, принаймні в ближній час. Так, ну давайте подивимося, чи він є. Де він взагалі є. Може, зараз проти 25 лямника попехаємося. Я б не проти був. Так. Хто із них 25 лямник? А, Будда. От как, значить. Ну давай. Будда теж спам, так що все чесно буде. Так що все чесно буде. Я не думав, що 25 лямник на Будді грає. Опа. Так, стоп, там кіл. Ну давайте поки що його залутаємо. Я думаю, то що буде все чесно. Якщо. Ну, 25 лямник щось не особо спішить виходити. Ну, ми його залутали, з двох тичок нафіг шотнули, типа. Короче, ребята, ні, ну Тайгер реально імбіщ, я не можу. Я просто реально така імба, я вам гарантую, то мега імбалансний фрукт. Так, о, тип ще хоче. Ну давай, в принципі, я не проти вообще. Чисто не проти. Проти тебе. В принципі, халявні баунті. Считайте. Зеткою, ну просто так ізішно попасти, навіть такі хітбокси просто звірські, що я не знаю. Її, мені здається, перебафили. Ну чекайте, я. Ну просто, я навіть не цілюся, я реально просто хоча б трошки націлюсь на противника, і він в мене попадає. Все, от чекайте. Зараз чекайте. От зараз зеткою юзаю, чекайте, він там справа. Я зараз її туди заюзаю. І вона все одно попала, що?
Я не знаю, то реально мега лют. Зеткам тут і мега імбалансно, коротше, все мінус. Так, ребята, ну, 93, ми вже все ближче і ближче. Баунті Хан почався, а ми вже прям реально жорстко, далеко. Так, той тип ще хоче? Та ну я не проти. Якби. Тип, ну я не проти, щоб тобі ще раз морду надерти. Давайте, отакого зетку, зараз бахаємо, не понял. Ну, в принципі, я навіть не цілився. Я просто щось в мене зетка не юзалась, якось фіга. Ух ти. Ой-ой. Нічого себе тип снайпер. Не думав, що тип такий снайпер. Ну, тип не снайпер. Ну, кстати, тип на Веному грає. Ну, я б не назвав зараз Венома прям імбовий фрукт. Ну, його вроді скоро реворкати мають. Тип, якщо ти його поміняєш до реворка, то я тобі соболезную. Коротше, все, залуталось, типа 3 з 3, він мені не потрібний. 25-лямник щось не хоче виходити. Ну, то не хоче, в принципі, пусть там сидить. Тоді я йду на next сервак, я думаю, що, в принципі, ми вже тут і файно так залуталися. Я ще, в принципі, прочекаю тут і все на світі. Но мені здається, що тут і вже нікого нема. Ну ладно, ребят. Так, ребят, все, я на next сервак, побачимося вже скоро. Халявний кіл, ребятам, як ви бачите. Так, ну, в принципі. Ну, що, ребята, максимальний левел. Який у них там білд? Яма, Магма і Dragon Talon. Ну, в принципі, не проблема. Вообще, білд не для PvP. Кстати, ребят, в мене великий план на майбутнє. Кстати, я вам думаю розказати, що я планую, чому я не буду зараз їсти той фрукт, який я буду далі. Я зараз планую юзнути Будду. Я не думайте, я не буду на неї bounty hunt. Навіть не думайте, я не збираюсь bounty hunt на Будді, тому що, ну там, скучний фрукт для bounty hunt і вообще не інтересний. Що я зараз планую? Я хочу получити Фокс лампу. У мене її нема. Для одного з білдів мені вона потрібна. Попри то, я ще хочу прокачати на 500 майстері Sharpness Karate, зняти гайти і авейкнути його. Тому що, ну там, я надію, що там, конечно, там перший скіл поганий, ребята, но другий і третій набагато краще. Третій дає защиту, буст защити, ой, <laughs> четвертий. А другий дає, типу, можна його, по-перше, управляти краще і ще переміщати, типа, переміщати, коли він, типа, в тій штуці. Тому я рахую його набагато кращим, чим. Так, ще один тип з ПВП. Вообще ідеально. Так що, ребят, доки я вам тут і розказую, я вже воно, типа, кікнув. І ще одно зараз полетить, в принципі, віддихати. Чому я, кстати, X не юзаю, ви, напевно, спитаєте, тому що, ну, я реально його майже не юзаю. Тому що, якщо я його юзну, він може під карту закинутися, а мені то в жопу не треба.
Тому я краще довше його буду кікати, чим, коротше, собственно, ну, ви мене поняли. Ну, такі в мене плани, ребята, після тігра. Ребят, ще 4 кіла і, в принципі, все. Ми вже так скоро справилися, ребята, я навіть щось не почувствував. Ну, як я і казав, тігр мега імбовий для ПВП. Ну, на жаль, но він просто імбовий, ну реально, мега дисбаланс, просто сумасшедший імбаланс. Особливо в першій своїй формі, не в другій. Другий він такий, просто для спідів. Допустим, якщо ви когось доганяєте, або щось типу того, або раните. Ну, осуждаю ран, ну, конечно, ну він все-таки може для того используватися. Ну, коротше, якось так, ребята. Ну що, ребята, я прийшов, я, напевно, що йду на next сервак, тому що тут щось вже не пахне ніким. Ну, давайте ще прочекаю по-берому, якщо когось знайду, то врублю камеру. Так, ребят, хавчик. Появився хавчик. Вон там. Блін, ну він зараз зайде по субмарину. Хоча, в принципі, це не така вже проблема. Попаде? Попало! <laughs> Єма то як твої штуки радіус просто звірський. Так, ребят, він зайшов в субмарину, в принципі, ладно. Давайте зайдемо до нього в гості, скажімо так, що будемо випускати халявний кіл, а? Я вже хочу то сраного тайгера поміняти, він мені вже в жопі сидить. Не понял. Ух ти! А тип щось знає. Так, ну тип мене вже файно зустрів, скажімо так. Не як бомж якийсь, типа, ну, скажімо так, да. По факту, <laughs> він вже не як бомж мене зустрів. Ладно, в принципі, я не проти, що мене так зустрічали. Файно, тому що. Та я, боже, що я плету? Коротше, просто виносимо його. Я вже просто я щось останнім часом пехи, щось я не знаходжу нормального противника проти себе. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, коротше, як ви бачите, радіус зетки просто звірський, я не знаю. Я не знаю, чому він такий звірський, но то просто жесть, ребята. Скільки в мене ж там кілів лишилося? 2 кіла. <laughs> Боже, ребята, 2 кіла. А ми не почали. Скільки ми десь баунті хантили, зараз скажу. Боже, ми десь на 20 хвилин. Та навіть менше, боже. Ребят, ну просто. Що то за. От що за лев? От, ну ні, ну то не лев, то тигр. От просто реально тигр. Просто що за лев? Это тигр. Ну, логічно, да. Короче, ребята, фрукт мега імбалансний. Моя вам порада, якщо ви новічок і маєте тігра, а ще, типа, то юзайте його 100%. То мега імбалансний фрукт. Для новичків просто ідеальний. От просто порада вам. І ще, якщо ви на телефоні, теж ідеальний фрукт для баунті ханта. Просто мега імбалансний, мега імбовий, мега прям мощний, такий заряджений пацан. Короче, ребята, всім раджу. Ну що, ребята, приступаємо дальше до кілів, собственно. Так, ребята, ще один кіл на горизонті. Собственно, думаю, то і так видно. Опа, так.
Ну, в принципі, я думаю, що ми його, в принципі, виносимо. Бля, де він? Ранить? Сволоч пузата. Угу. Ну, то трошки хіло. Ай-яй-яй, блін, ранер, конечно, да. Стоп, Ваня. А то я хто? А, то мій френд. Боже, я чуть свого френда. Стоп, а хто? А я його навіть не знаю. Коротше, я його навіть не знаю. То не Ваня, мій друг. Коротше, він заранив, в принципі. Ну і пусть сидить тут він. Коротше, ладно. Друг, то я вже не буду трогати. Я не поняв, що там мій друг зразу. Коротше, ладно, ребят. Приступаємо до наступних кілів, на той раз кілів. А, ще раджу для тігра вирубати camera shake, тому що в нього реально дуже жорстко трясуться скіли. Допустим, якщо ми юзнем форму, чекайте, по-перше, форма дуже жорстко трясеться. Допустим, Z-ка, чекайте. Жорстко трясе екран. Допустим, X. Прям реально трясе. Зуби C-шка. F-ка, коротше. F-ка там теж, якщо попадеш, дуже жорстко трясе. А тепер давайте от без camera shake, ну просто. Конечно, ну то не ті відчуття, но все равно. Набагато, но для тайгера то набагато типу, легше попадати скілами і реально. Ну реально імбовіше, я провіряв. Мені просто падло кожен раз на кожному серваку того. Ну чекай, скільки хавчика, ну четверо можете на мене напасти. В принципі, спокійно затащу. Опа, ну давай, давай, давай ти, давай ти, давай ти, тип, давай, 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 давай. Виходь. Боже, ну куди ти? <laughs> Всі бояться мене. <laughs> Не бійтеся мене, поже. Я добрий. Ну, уб'ю вас. Ну, верніше, кікну вас в БФ, ну і що? Ну я ж мілень. Я ж не такий уж і до. Ну то ж не так уж і погано, да? Опа, тип. Пофіг, ну вроді не менше, не мій ліміт. Типа левела. Опа, все таки, ха-ха-ха. Не треба було виходити, понял? А, молодець, що вийшов. Коротше, молодець, вообще тігр. Тігр, тігр. То я вообще-то тігр, ну ладно. Ну, він тігр приносному, значить я прямому. Так, ну, скажем так, ну. А, до речі, мене ще парочку там питало, що краще тігр, чим леопард. Я, звичайно, що виберу тігра, тому що, ну, леопард вообще не ровня. Тип якось странно ранить, я вам так скажу. Не понял. Що за. Думав зранити мене, ви виділи?
Ух ти. Не понял. Це спаситель того чела чи як? Розуміти. Дрянь. Я його не хочу пускати, ту собаку. Я її хочу зараз прибити першу. Чим того типа. Мені треба 4 врубити, це срочно. Мені проблематично слегка зараз врубати в 4, ладно. Ідея тепер. Тип, труп. Так, все, тепер я до тебе приступаю. Ти дрянь собача, на мене напала без мого дозволу, а? Так, ладно. Ну, в принципі, буде добре, що робимо. Кстати, то ластовий кіл, ні? Якщо я не помиляюсь. Та, то ластовий кіл, ребят, все, нормально. Нормально, нормально, let's go. Давайте зараз його унизим прям по максималках, ребят, короче, 23 ляма баунті, считайте, все. Считайте, він від мене не зранить, він від мене нікуди не того. Він мене ніяк не кікне, ну, то Unreal. <laughs> І то! Не 23 ляма баунті. Ну ладно. Ще одну найду. Так, ластовий кіл, все, ребят, ну то я раз точно. Let's go. Просто унижаємо бота, як то кажуть, да. Давайте ще в другій формі для красоти. Ну, як то скажуть, конечно, вона трошки гірша, но все равно вона імба. Да-да. Так що, ребята, собственно. Ну, X в другій формі краще, тому що він за текстури не кине. Як на мене, F теж, тому що вона. Тільки Z гірше. Ну, то єдиний мінус, тому що Z в обичній формі мега дисбаланс. Ну, ви самі бачили, то просто мільярд км. А блін, я F-кою не можу попасти, що за дрянь? І то 23 ляма. Баунті сюда, ребята, на базу. Що ви собі думали? Ви собі тут і не думаєте, ребята. 23 ляма. Баунті. Ребят, ми все ближче і ближче до наші завітні 30 мільйонів баунті. Ми просто з кожним днем ближче на кожен на міні-крок, но ближче. Ми ближче і ближче. Ребята, що можу сказати? Тепер я можу сказати тільки одне. То що наступний Bounty Hunt я не скажу на якому фрукті. Ви вже побачите його, коли я його сожру. Но давайте я вам. Ну, давай. Ну, я вам дам попробувати вгадати.
Тут от давайте. Як мені так кадр поставити гарно? Давайте ще отко. От тут із тих фруктів є один той фрукт, на якому я буду наступний bounty hunt. Хто вгадає в коментарях, тому поставлю, тому скажу, що ти вгадав. Ну, такий вам челендж зроблю, скажімо так. Хто вгадає, той Сігма Пупсик. Коротше, ну що, ребята. Ну, а який фрукт? Ну, а зараз я юзаю Будду, собственно говоря. Ну і давайте, ребята, ще слегка попрощаємося з тігром. Ребята, ну що. Скажем так, от давайте оціню я фрукт тігра. По імбовості я оціню на 5 з 5 і 9 з 10. А по моєму рейтингу я оціню на 8 з 10 і на 4 з 5. Тому що, ну, я не особо любитель спама. Ну то із вида спама, допустим, там дракони, кіцуни, короче, там так далі. Там ще які я там спам. Будда, короче, да. Гази, там, єті, так далі. То в Тайгер мені найбільше подобається, типа, именно з спам фруктів. А так, то, конечно же, ну, а із всіх фруктів він має на п'ятому місці. Ну що, ребята, вот так є міні-оцінка на Тайгері, ребята. І вот такий bounty hunt получився на Тайгері, ребята. Я надіюсь, він вам сподобався, тому що я старався зробити його прикольним. 23 ляма баунті залітає на аккаунт, в принципі, да. Вот, залітає на аккаунт, собственно, да. Так що, ребята, давайте ще останній раз заскрінимося на тігрі, і я думаю, можна юзати Будду. Ух, ребята, надіюсь, вам сподобався цей bounty hunt. Він получився прям інтересним, прикольним. Мені прям теж він сподобався. Давайте от таку десь станем. Ну і, конечно же, давайте заскрінимося. Заскрінимося останній раз на тігрі. Ну, теж моя традиція, я думаю, ви вже прекрасно знаєте. Короче, от такий красавчик. Просто по анімаціям той фрукт вообще не ровня. Я не знаю. Ну просто дуже імбові анімації. Я думаю, що тако можна чисто сфоткатися. Тако бемц, бемц, бемц. Ну чисто вообще ляпотень. Ну не, ну ляпотень, ребята. Ух, ребята. Bounty hunt получився класним. Апнули 23 ляма баунті. Наступний фрукт, який я буду bounty хантити, побачите скоро. Ну а я поки що юзаю Будду. Давайте, блін, не то. Так, ребята, юзаємо Будду. Конечно, жалко слегка тайгра, ну і він мені вже надоїв. Тому, в принципі, достойно. Ух, юзаємо нашу Будду. Будда activated. Ну, короче, goodbye, Tiger. Так, ну я думаю, поміняємо стати, в принципі. Юзнем Sharkman Karate. І вже можемо приступати до моїх планів, які я вам розказував. Якимось чудом мені треба отримати фокс-лампу і прокачати Sharkman Karate на 500 майстрів. Так, ну давайте я вже тут і ближче слегка. Так, думаю, поміняємо стати.
Хоча я не знаю, на що мені поки що міняти статистики. Ну, давайте спочатку, я думаю, в принципі, юзнем Sharking Karate. Блін, так мало енергії, так аж непривично. Так, Sharking Karate юзнуто, воно у мене на 400 майстерів, в принципі, то очевидно. Так, на що мені стати? Кстати, я ще пушки парочку хочу докачати. Може, мені ще на пушку, на gun поставити стати? Давайте, щоб я пару. Допустим, які там я ще хочу пушки докачати. Я хочу от цього докачати. Тому що в майбутньому я ще хочу баунті хантити в ганстатах не тільки на Драгонштормі. І вроді як сітка в мене не вкачана. Да. Ребят, тому я зараз ставлю стати в gun. І, коротше, йду качати пушку, тому що, ребята, побачите все в майбутньому. Ну що, ребят, вот такий відеоролик получився. Надіюсь, він вам сподобався. Всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на каносик. І всім па-па-па.